сім. Договір лізингу. Лізинг є специфічним різновидом найму, оренди, що в деяких випадках може поєднувати в собі ознаки купівлі-продажу, поставки. Підтвердженням цього є положення Ч два ст. вісімсот шість СК, відповідно до яких до договору лізингу застосовуються загальні положення про найм, оренду, купівлю-продаж та положення про договір поставки з урахуванням особливостей, встановлених спеціальним законодавством. Основними нормативними актами в сфері регулювання лізингових відносин є ЦК шість Х п'ятдесят вісім, К С двісті дев'яносто два, а також Закон про фінансовий лізинг. Крім того, оскільки операції фінансового лізингу вважаються фінансовими послугами, на них поширюються вимоги Закону України від дванадцятого липня дві тисячі першого року про фінансові послуги та державне регулювання ринків фінансових послуг та відповідних підзаконних нормативних актів. Серед підзаконних актів, що регулюють відносини лізингу, доцільно відзначити порядок використання коштів державного бюджету, що спрямовуються на придбання вітчизняної техніки і обладнання для агропромислового комплексу на умовах фінансового лізингу та заходи по операціях фінансового лізингу. ЗАТУ, постановою Кабінету міністрів України від десятого грудня дві тисячі третього року, номер тисяча дев'ятсот чотири, порядок використання коштів державного бюджету, які виділяються на надання кредитів для здійснення операцій з фінансового лізингу авіаційної техніки, ЗАТУ, постановою Кабінету міністрів України від чотирнадцятого квітня дві тисячі четвертого року, номер чотириста шістдесят дев'ять, а серед відомчих наказ Міністерства України у справах науки і технологій від третього березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, номер п'ятдесят дев'ять про затвердження нормативних актів щодо порядку фінансування інноваційних проектів, яким, зокрема, було затверджено примірний договір фінансового лізингу та примірний інноваційний договір, який передбачає застосування фінансового лізингу. Крім того, лізингові відносини, що складаються під час морських перевезень, регулюються спеціальним нормативним актом Кодексом торговельного мореплавства України, глава два розділу вісім, поняття договору лізингу, згідно зі статтею.
вісімсот шість СК. За договором лізингу одна сторона, лізингодавець, передає або зобов'язується передати другій стороні, лізингоодержувачеві, у користування майно, що належить лізингодавцю на праві власності і було набуте ним без попередньої домовленості з лізингоодержувачем, прямий лізинг, або майно, спеціально придбане лізингодавцем у продавця, постачальника, відповідно до встановлених лізингоодержувачем специфікацій та умов, непрямий лізинг, на певний строк і за встановлену плату, лізингові платежі. Схоже визначення лізингу містить К. Ст. двісті дев'яносто два, якого визначає лізинг як вид господарської діяльності, спрямованої на інвестування власних чи залучених фінансових коштів, яка полягає в наданні за договором лізингу однією стороною, лізингодавцем, у виключне користування другій стороні, лізингоодержувачу, на визначений строк майна, що належить лізингодавцю або набувається ним у власність, господарське відання, за дорученням чи погодженням лізингоодержувача у відповідного постачальника, продавця, майна, за умови сплати лізингоодержувачем періодичних лізингових платежів. СК називає передачу у лізинг майна, що належить лізингодавцю і було набуте ним без попередньої домовленості із лізингоодержувачем, прямим, а майна, що спеціально придбавається для передачі у лізинг відомому лізингоодержувачу непрямим лізингом, по суті чітко виділяючи види лізингу. один. Прямий лізинг передбачає передачу лізингодавцем лізингоодержувачу власного майна, набутого без попередньої домовленості з лізингоодержувачем. Відносини прямого лізингу регулюються зазначеними вище загальними положеннями ЦК та з урахуванням положень про найм, оренду, а також у відповідних випадках загальних положень про купівлю-продаж та положень про договір поставки. два. Непрямий лізинг передбачає передачу лізингодавцем лізингоодержувачу майна, набутого ним у власність, господарське відання, за дорученням чи погодженням лізингоодержувача у відповідного постачальника, продавця, майна, на відміну від прямого лізингу. Відносини непрямого лізингу регулюються, окрім загальних положень зазначених вище нормативних актів, актом спеціальним законом про фінансовий лізинг, згідно з яким він називається, відповідно, фінансовим лізингом, згідно зі ст. один цього закону за договором фінансового лізингу лізингодавець зобов'язується набути у власність річ у продавця, постачальника, відповідно до встановлених лізингоодержувачем специфікацій та умов і передати ті у користування лізингоодержувачу на визначений строк не менше одного року за встановлену плату, лізингові платежі.
З огляду на суттєву різницю в правовому регулюванні видів лізингу, ознаки лізингу розкриватимуться з урахуванням зазначеної класифікації. Характеристика договору лізингу. один. СК не обмежує коло осіб, які можуть вступати у відносини прямого або непрямого лізингу, тобто бути лізингодавцями, лізингоодержувачами та продавцями. Ними можуть бути як юридичні, так і фізичні особи, причому як ті, що мають статус суб'єкта підприємницької діяльності, так і ті, що його не мають. Відповідно, за змістом СК діяльність із передання, отримання майна у лізинг може як мати ознаки підприємницької діяльності, так і не мати їх, на відміну від СК. КУС двісті дев'яносто два чітко встановлює, що лізингом є господарська діяльність. Відтак, за змістом цього нормативного акта, остання повинна відповідати вимогам СК, зокрема, здійснюватися суб'єктами господарювання, тобто юридичними та фізичними особами-суб'єктами підприємницької діяльності. Очевидна колізія положень двох нормативних актів рівної юридичної сили у визначенні природи лізингу, а відтак, і його сторін, у цьому разі усувається наступним чином, згідно зі ст. чотири К не є предметом регулювання цього кодексу, зокрема, майнові та особисті немайнові відносини, що регулюються ЦК. Водночас Ч. два ст. дев'ять ЦК зазначає, що законом можуть бути передбачені особливості регулювання майнових відносин у сфері господарювання. Таким чином, сторони, для яких лізинг є одним з видів підприємницької діяльності, повинні мати статус суб'єкта підприємницької діяльності. Власне, договір лізингу вважатиметься господарським із застосуванням до нього положень та іншого законодавства, що регулює господарську діяльність. В інших випадках на відносини лізингу поширюються положення ЦК із визначення фінансового лізингу, непрямого термінологією ЦК, а також його суб'єктів, що містяться у спеціальному акті законодавства. В законі про фінансовий лізинг випливає, що фінансовий лізинг не обов'язково являє собою господарську діяльність, а сторонами відповідного договору можуть бути особи, наявність статусу суб'єктів господарської, зокрема, підприємницької діяльності, у яких не є обов'язковою. Так, згідно зі ст. чотири цього закону його суб'єктами можуть бути лізингодавець юридична особа, яка передає право володіння та користування предметом лізингу лізингоодержувачу, лізингоодержувач фізична або юридична особа, яка отримує право володіння та користування предметом лізингу від лізингодавця, продавець, постачальник, Фізична або юридична особа, в якої лізингодавець набуває річ, що в наступному буде передана як предмет лізингу лізингодержувачу, інші юридичні або фізичні особи, які є сторонами багатостороннього договору лізингу, тобто у договорі фінансового лізингу мають право брати участь як фізичні, так і юридичні особи незалежно від наявності у них статусу суб'єктів господарської, підприємницької діяльності, зокрема, органи влади, фізичні особи без статусу суб'єктів підприємницької діяльності тощо. Законом про фінансовий лізинг передбачена особливість стосовно одного з суб'єктів непрямих лізингових відносин лізингодавця, ним, відповідно до статті чотири закону, може бути виключно юридична особа. Інститут прямого лізингу таких обмежень не передбачає, дозволяючи фізичним особам суб'єктам підприємницької діяльності бути лізингодавцями із набранням чинності законом про фінансові послуги та державне регулювання ринків фінансових послуг, який відніс операції фінансового лізингу до категорії фінансових послуг. Практичного значення набуло виокремлення лізингодавців юридичних осіб, здійснення операцій фінансового лізингу, яких є виключним видом діяльності, спеціалізовані лізингові компанії та суб'єктів, які вступають у лізингові відносини, проте надання таких фінансових послуг не є для них виключним видом діяльності. Перші набувають статусу фінансових установ після внесення про них запису до Державного реєстру фінансових установ у порядку, передбаченому означеним законом та положенням про Державний реєстр фінансових установ, ЗАТУ, розпорядженням Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг України від двадцять восьмого серпня дві тисячі третього, номер сорок один, для других набуття такого статусу, незважаючи на надання ними фінансових послуг у вигляді операцій фінансового лізингу, не є обов'язковим. Діяльність юридичних осіб, які систематично надають фінансові послуги, зокрема, з фінансового лізингу або уклали хоча б один договір про надання відповідних фінансових послуг на загальну суму, що перевищує вісімдесят тисяч гривень, регулюється іншим нормативним актом положенням про надання окремих фінансових послуг юридичними особами суб'єктами господарювання, які за своїм правовим статусом не є фінансовими установами, ЗАТУ, розпорядженням Державної комісії з регулювання ринків фінансових послуг України від двадцять другого січня дві тисячі четвертого, номер двадцять один, за змістом два цього документа юридична особа має змогу систематично укладання з та більше договорів про надання фінансових послуг протягом календарного року, надавати фінансові послуги з фінансового лізингу в разі, якщо в її установчих документах зазначена діяльність з надання цього виду фінансових послуг за умови взяття на облік Держфінпослуг та наявності внутрішніх правил з надання фінансових послуг, затверджених уповноваженим органом юридичної особи, якому надано відповідні повноваження кваліфікованих працівників, які безпосередньо здійснюють діяльність з надання фінансових послуг, укладення та виконання відповідних договорів, що не мають непогашеної або незнятої судимості за корисливі злочини. два. За змістом статті двісті дев'яносто два лізингом є діяльність, спрямована на інвестування власних чи залучених фінансових коштів. С К подібного положення не передбачає, оскільки не розглядає лізинг як вид господарської, підприємницької діяльності, про що йшлося вище, стаття два Закону України від вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого р. Про інвестиційну діяльність. Під інвестуванням розуміє сукупність практичних дій громадян, юридичних осіб і держави щодо реалізації інвестицій, тобто всіх видів майнових та інтелектуальних цінностей, що вкладаються в об'єкти підприємницької та інших видів діяльності, в результаті чого створюється прибуток, доход, або досягається соціальний ефект. Тому, з огляду на законодавче визначення лізингу, основним спрямуванням останнього є інвестування коштів, наприклад, для купівлі майна, що згодом передається у лізинг, з метою отримання прибутку. Класичні інститути найму і оренди не передбачають первісного інвестування коштів, обмежуючись передачею наймачу, орендарю, необоротних активів, що їх має наймодавець, орендодавець. Прямий та фінансовий види лізингу передбачають інвестування власних чи позичкових фінансових коштів. До власних коштів статті десять Закону про інвестиційну діяльність відносить прибуток, амортизаційні відрахування, відшкодування збитків від аварій, стихійного лиха, грошові нагромадження і заощадження громадян, юридичних осіб тощо, до залучених коштів, одержані від продажу акцій, пайові та інші внески громадян і юридичних осіб. Правомірність інвестування за допомогою банківських позичок та кредитів підтверджується статтею десять Закону про фінансовий лізинг. три. За договором прямого та фінансового лізингу лізингодавець передає лізингодержувачу майно, предмет лізингу. Згідно з Ч один ст. вісімсот сім СК Ч С двісті дев'яносто два К Ст. Закону про фінансовий лізинг, предметом договору як прямого, так і фінансового лізингу може бути неспоживна річ, визначена індивідуальними ознаками та віднесена відповідно до законодавства до основних фондів. Іншими словами, предметом прямого фінансового лізингу може бути будь-яке нерухоме і рухоме майно, яке може бути віднесене до основних фондів відповідно до законодавства, в тому числі продукція, вироблена державними підприємствами, машини, устаткування, транспортні засоби, обчислювальна та інша техніка, системи телекомунікацій тощо, не заборонене до вільного обігу на ринку і щодо якого немає обмежень на передачу його в лізинг згідно із чотири положення стандарту бухгалтерського обліку сім основні засоби, ЗАТУ, наказом Міністерства фінансів України від двадцять сьомого квітня дві тисячі номер дев'яносто два, до основних засобів фондів належать матеріальні активи, які підприємство утримує з метою використання їх у процесі виробництва або постачання товарів, надання послуг, здавання в оренду іншим особам або для здійснення адміністративних і соціально-культурних функцій, очікуваний строк корисного використання, експлуатації, яких більше один року або операційного циклу, якщо він довший за рік. Таким чином, коло можливих об'єктів лізингу звужується порівняно із колом можливих об'єктів оренди, до яких, крім основних фондів, також можуть бути віднесені нематеріальні активи, об'єкти незавершеного будівництва відповідно до положень Ч два ст. вісімсот сім Ц К, Ч п'ять ст. двісті дев'яносто два К, Ч два ст. З закону про фінансовий лізинг не можуть бути предметом прямого фінансового лізингу земельні ділянки та інші природні об'єкти, а також інші речі, встановлені законом, зокрема, єдині майнові комплекси підприємств та їх відокремлені структурні підрозділи, філії, цехи, дільниці. Ці об'єкти можуть бути об'єктами оренди, див. Закони про оренду державного та комунального майна та про оренду землі. Майно, що перебуває в державній або комунальній власності та щодо якого відсутня заборона передачі в користування та або володіння, може бути передано в лізинг у порядку Ч чотириста двісті дев'яносто два К Ч С з закону про фінансовий лізинг, за погодженням з органом, що здійснює управління цим майном. чотири. Майно, що передається у прямий фінансовий лізинг, повинне бути власністю лізингодавця або набуватись ним у господарське відання. Згідно з умовами прямого лізингу лізингодавець інвестує власні чи залучені фінансові кошти з метою придбання, отримання у господарське відання майна без попереднього погодження з лізингодержувачем. Власне, на момент набуття цього майна особа є лише потенційним лізингодавцем і може взагалі не мати на меті передання майна в лізинг. Відповідно, не існує відносин з особою потенційним лізингодержувачем. При фінансовому лізингу лізингодавець набуває у власність річ, яка стає предметом лізингу, у продавця, постачальника, для наступної її передачі лізингодержувачу. По-перше, це означає, що у відносинах фінансового лізингу можуть брати участь декілька сторін: лізингодавець, лізингодержувач, продавець, постачальник, майна тощо. Це, в свою чергу, свідчить про множинність суб'єктів відносин фінансового лізингу. По-друге, характерною ознакою фінансового лізингу є первісне набуття лізингодавцем на відповідній правовій підставі майна у продавця, постачальника, за замовленням лізингодержувача, що, в свою чергу, пов'язано з інвестуванням коштів лізингодавця. При цьому предмет лізингу лізингодавцем може набуватися як у власність Ч два один, так і у господарське відання Ч два два закону про фінансовий лізинг. В останньому випадку відносини регулюються за правилами, встановленими для регулювання відносин, що виникають у разі набуття права власності на предмет договору лізингу. Крім права розпорядження предметом лізингу, лізингодавець у договорі фінансового лізингу набуває майно згідно зі встановленими лізингодержувачем специфікаціями та умовами, тобто, на відміну від інститутів найму, оренди, а також прямого лізингу, які характеризуються наявністю у наймодавця, орендодавця, лізингодавця, предмета найму, оренди, прямого лізингу. Лізингодавець за договором фінансового лізингу приймає від лізингодержувача попереднє замовлення на відповідне майно, необхідне останньому, і після виконання замовлення передає йому це майно. п'ять. За договором прямого фінансового лізингу лізингодавець передає лізингодержувачу майно у користування. Користування предметом лізингу є квінтесенцією відносин, що складаються між сторонами договору лізингу, як різновиду договору найму. Після закінчення строку договору фінансового лізингу, майно, що складає предмет прямого фінансового лізингу, повертається лізингодавцю. В свою чергу, вище зазначене не означає повну заборону на перехід права власності на предмет лізингу від лізингодавця до лізингодержувача. Частина два вісім Закону про фінансовий лізинг прямо передбачає можливість укладання сторонами договору фінансового лізингу договору купівлі-продажу предмету лізингу. У цьому разі право власності на предмет лізингу переходить до лізингоодержувача в разі та з моменту сплати ним визначеної договором ціни, якщо договором не передбачене інше. Щодо прямого лізингу, то перехід права власності на предмет лізингу можливий на підставі статті сімсот п'ять ЦК. У цьому разі, якщо умова щодо купівлі-продажу міститься, власне, в лізинговому договорі, термінологією ЦК подібний договір називатиметься договір найму продажу. У разі переходу до лізингоодержувача за договором прямого фінансового лізингу права власності на предмет лізингу, який знаходиться в державній, комунальній власності, його вартість оцінюється відповідно до методики оцінки об'єктів оренди ЦК, положення якого застосовуються до відносин прямого лізингу, а також спеціальне законодавство про фінансовий лізинг допускають можливість сублізингу. Так, ст. п'ять Закону про фінансовий лізинг, ст. сімсот сімдесят чотири ЦК, визначає сублізинг як вид піднайму предмета лізингу, відповідно до якого лізингоодержувач за договором лізингу передає третім особам, лізингоодержувачам за договором сублізингу, у користування за плату на погоджений строк відповідно до умов договору сублізингу предмет лізингу, отриманий раніше від лізингодавця за договором лізингу. При передачі предмета фінансового лізингу в сублізинг обов'язково вимагається письмова згода лізингодавця за основним договором фінансового лізингу. До договору сублізингу застосовуються положення про договір лізингу, якщо інше не передбачено договором лізингу. шість. Прямий та фінансовий види лізингу передбачають строкове користування предметом лізингу. Проте, на відміну від прямого лізингу, щодо якого законодавством не встановлено чітких строків користування, законодавство про фінансовий лізинг чітко встановлює мінімальні межі такого строку один рік. Максимальною межею строк користування предметом фінансового лізингу не обмежений. сім. Майно передається лізингоодержувачу за умови сплати останнім періодичних лізингових платежів. Їх сума нормативно не встановлена і визначається сторонами самостійно. Щоправда, слід мати на увазі, що оскільки обидва види лізингу, прямий і фінансовий, є різновидами найму, оренди, на них поширюються обмеження, пов'язані з передачею в оренду державного та комунального майна, зокрема, і щодо мінімальних розмірів орендної плати, див. Наприклад, методику розрахунку і порядок використання плати за оренду державного майна, рішення Київської міської ради про методику розрахунку і порядок використання орендної плати за користування майном територіальної громади Києва тощо. Згідно зі статтею шістнадцять Закону про фінансовий лізинг, яка за аналогією може бути застосована і до відносин прямого лізингу. Лізингові платежі можуть включати суму, яка відшкодовує частину вартості предмета лізингу, платіж як винагороду лізингодавцю за отримане у лізинг майно, компенсацію відсотків за кредитом, інші витрати лізингодавця, що безпосередньо пов'язані з виконанням договору лізингу. вісім. На відміну від прямого лізингу, відносини щодо якого оформлюються двосторонніми договорами між лізингодавцем і лізингодержувачем. Оформлення відносин фінансового лізингу здійснюється у формі багатостороннього договору за участю лізингодавця, лізингодержувача, продавця, постачальника, предмета лізингу тощо. Форма лізингового договору залежить як від виду лізингу, так і від того, яке майно передається в лізинг. При визначенні форми договору необхідно керуватися відповідними положеннями ЦК, так, наприклад, при передачі в прямий лізинг будівлі або іншої капітальної споруди відповідний договір укладається в письмовій формі Ч один сімсот дев'яносто три ЦК. Проте, якщо ця будівля, споруда передається на умовах фінансового лізингу на строк один рік і більше, або в прямий лізинг на той самий строк, договір підлягає нотаріальному посвідченню Ч два сімсот дев'яносто три та державній реєстрації С сімсот дев'яносто чотири ЦК. Договір прямого фінансового лізингу вважається укладеним з моменту досягнення сторонами згоди щодо всіх істотних умов, тобто є консенсуальним. Законодавство про лізинг, на відміну, наприклад, від закону про оренду державного та комунального майна, не містить спеціальної процедури укладання договорів лізингу, тому потенційним сторонам необхідно керуватися загальними положеннями ЦК щодо укладання договорів Х п'ятдесят три. Проте закон про фінансовий лізинг визначає істотні умови відповідного договору, що можуть за аналогією бути застосовані до відносин прямого лізингу: предмет лізингу, строк, на який лізингодержувачу надається право користування предметом лізингу, строк лізингу, розмір лізингових платежів, інші умови, щодо яких за заявою хоча б однієї зі сторін має бути досягнуто згоди у випадках і в порядку, передбачених законодавством. Предмет лізингу підлягає реєстрації, див. Вище наведений приклад. дев'ять. Відповідно до статті вісімсот дев'ять СК. Якщо відповідно до договору непрямого лізингу вибір продавця, постачальника, предмета договору лізингу був здійснений лізингоодержувачем, продавець, постачальник несе відповідальність перед лізингоодержувачем за порушення зобов'язання щодо якості, комплектності, справності предмета договору лізингу, його доставки, заміни, безоплатного усунення недоліків, монтажу та запуску в експлуатацію тощо. Якщо вибір продавця, постачальника, предмета договору лізингу був здійснений лізингодавцем, продавець, постачальник та лізингодавець несуть перед лізингоодержувачем солідарну відповідальність за зобов'язанням щодо продажу, поставки предмета договору лізингу, ремонт і технічне обслуговування предмета договору лізингу здійснюються продавцем, постачальником на підставі договору між лізингоодержувачем та продавцем, постачальником.